У бібліотеці Лідія Повх. Марія Петрівна, чи є у вас казка? Казка про царівну і летючий корабель.
Звичайно, будь ласка, ось вона казка. Казка про царівну і летючий корабель.
Нам дуже потрібна збірник задач.
Дуже потрібно збірник задач. Марія Петрівна, негайно хоч плач.
Марія Петрівна, негайно хоч плач.
Хлопці, спокійно, які ви гарячі, буде вам збірник, є в нас задачі.
Марія Петрівна, нам про Шевченка, як він дячка відвідував клас.
На святі шкільному ми ставимо сценку. Я буду Оксанка, Іванко, Тарас. Звичайно, підходьте сюди до полиці, тут вибрати можна, ця книжка згодиться. Дякую. Хлопчик, як гномик маленький в кутку. Чого тобі, любий, книжку яку?
Мені журнал енциклопедії, де надруковували про велосипеди. Дякую.
Марія Петрівна пішла по драбину і зверху знімає журнали з стіни. Марія Петрівна і хвилинки не гає, вона в інтернеті щось довго шукає.
І тільки під вечір, як школа вже вмовкла, Марія Петрівна сідає аж мокра, закутує плечі у шарф зазвичай, готує і п'є свій улюблений чай.